який виступав ще до тої влади і при тій владі, і виступає і зараз. Я не буду багато говорити зараз, адже я говорив на телебаченні дуже багато своїх слів. Я казав і кажу зараз, нема жодної влади, яка може побороти наш український народ, наш козацький народ. Та мати, яка народила українського нашого сина чи дочку, ніколи ніхто не скорив, на коліна не поставив. Я цю людину не знав, але Чемеровеччина впізнала його по його заслугах, по його діяннях. Оце від імені Чемеровеччини. Адже ви всі знаєте Чемеровецький район. Громада, приславши мене сюди, сказала такі слова. Ми, громада Чемеровеччини, глибоко склоняємо голови перед цією людиною, яка своїм життям дала нам волю, свободу і то, що ми зараз добиваємося в своєму житті, що ми, народ, жили щасливо і весело. Ніколи у нас Гетьманщини не було і не буде. Оце ж пан Анатолій, кажу вам відкрито, ви один єдиний з сотні, який будете оберігати нас тут усіх, дітей наших, матерів, батьків. Люди, наклоніть голови перед цією людиною. Він віддав життя за всіх батьків, дітей, синів і дочок. Шана йому! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Зараз ми продовжимо службу.
Слава тобі, герой!
Підемо на цілу церкву Анатолія. Помолимося його. Зараз там багато людей не місце, церква велика, слава Богу, багато зібралося шанувати його. Я хочу декілька слів сказати. Ми є ми християнського роду. Що нема більшої нагороди для людей, і тому нехай зараз прозвучить покій України.
Дорога громада, дорогі знайомі мого батька, прекрасну надзвичайно чудовим батьком, він надзвичайно хорошою відкритою людиною до кожного, хто мав хороші позитивні думки, хто хотів робити щось краще інших для свого народу. Взагалі, ті люди, які прагнули до чогось. Я рада лично, і я дзвонила, і так я побачила, скільки людей гинуть, і так було шкода. Що хлопець Гаврилівці загинув також, і мені це сказала, в полі, не плакала. Я подзвонила ввечері, і а вона каже, що не щоб він не їв. Каже, там ті, там ті.